Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Аврорі. Ґрунтосуміш універсальна, ціна 37 гривень за 7 літрів. Ви вже пересадили свої рослинки чи ще ні? Пишіть в коментарях. 15 гривень коштує пряник імбирний на паличці. Такі вушка зайчиків. Є і самі зайчики. Декор у різних кольорах. Такий варіант за 17 гривень, вага 45 грамів. Появився якийсь такий цікавий напій, безалкогольний Ева Bubble Tea. Я так розумію, він йде із такими кульками. Об'єм 330 мл і ціна 59 гривень. Кіткат у молочному шоколаді 40 грамів 34 гривні. Нові соуси появилися на полицях. Кімчі, унагі 200 мл за 29 гривень. Соєвий соус класичний теж 200 мл 27 гривень. По 18 гривень батончики вафельні, глазуровані лайн. По 19 гривень драже Корсар польські. Вага 60 грамів. Вони такі кокосові. 27 гривень коштує суміш горішків, вага 30 грамів. Ще є ось такий варіант. Ціна 22 гривні, теж 30 грамів. Кава Якобс Еспресо 230 грамів за 143 гривні. Цикорій вагою 100 грамів, ціна 50 гривень. Індійський цикорій, лісові ягоди 39 гривень, 90 грамів. Акційна ціна на набори цукерок 150 грамів 77 гривень. З мигдалем та кокосом. І є ще ось такий варіант з лісовим горіхом та кокосом 77. Набір одноразових рукавичок 100 штук за 17 гривень. Набір ложок мірних 5 штук різного об'єму, ціна 17 гривень. Різноманітні ножиці кухонні, такий варіант із чохлом 77 гривень. Такий варіант теж 77 гривень, а для зелені по 119 гривень. 149 гривень коштує ніж розкладний із пензликом. Ви знаєте, я коли його в перший раз... Так, де фокус?
Коли я його перший раз побачила, я щось навіть не подумала про гриби. А й справді зручно обмітати якусь землю чи пісок з грибочків. Такий варіант з дерев'яною ручкою. 149 гривень коштує сковорода від торгової марки Браво Шеф. 24 см діаметр. Має такі цікаві узори, як соти всередині. Ага, звертайте увагу, бо є дефекти. Ємність металева, харчова і з кришкою 139 гривень більший варіант і 119 гривень менший варіант. Такий 149. Акційна ціна на чайник заварювальний скляний із корковою кришкою 299 гривень. Тарілочки по акції по 49 гривень, десертна 21,5 см і обідня 24 см діаметр. Вони йдуть такі більш квадратні. Набір стаканів 4 штуки 240 мл за 99 гривень. Такий набір 6, ціна 179 гривень. Такий варіант більш класичний, без узорів, 169 гривень, об'єм 250 мл. Такий варіант 6 штук, об'єм 285 мл, 149 гривень. Бульйонниця скляна 550 мл за 55 гривень. Ви в мене запитували на рахунок мисочок скляних, таких більших об'ємом 3 літри. Ви знаєте, і справді нема. А щось мені здавалося, що таке є. Такий варіант діаметр 14 см, 44 гривні. Салатник скляний, я б сказала, це більш схоже на піалу, може для якихось соусів, оливок. Ціна 39 гривень на трьох ніжках. Такі варіанти зараз не акційні по 77 гривень. По 29 гривень салатники скляні, 12 см діаметр. Так, 29 і ось такий варіант теж 29 гривень. І є зовсім малесенькі, 75 мл об'єм, 24 гривні. 99 гривень коштує насадка змінна для плоскої швабри з мікрофібри, насадка Фрекенбок. Так, розмір 43 на 13 сантиметрів. 129 гривень коштує кошик універсальний пластиковий, квадратний, і ніжки йдуть в комплект. Вони ось тут запихаються.
Такі серветки вологі для прибирання 100 штук за 119 гривень. Вони досить такі важкі, <laughs> великі. Хочу вам показати поближче. Бачите, досить велетенська така упаковка, незвична. І вони є досить вологі і мають такий трохи аромат. Так, 119 гривень. Ківш пластиковий об'ємом 1 літр 119 гривень. Літр та 250 мл 24 гривні. Губки для миття посуду 5 штук за 9 гривень. Такий варіант в упаковці 5 штук 22 гривні. Такі кольорові 5 штук за 8 гривень. Велика упаковка 10 штук 24 гривні. Відерце для сміття, ціна 84 гривні, 5 літрів об'єм. Такі дві оборотні кришечки. В світло-зеленому та в такому зелено-блакитному кольорі. Не можу визначитись, чи це блакитний, чи це зелений колір морської хвилі. Ремінь чоловічий трикотажний 119 гривень. Є такі у різних кольорах. Не те, щоб у дуже різних, чорний, такий більш до золотистого і оливковий колір. 169 гривень коштує парасоля чоловіча, автоматична. Така ручка. Є також жіночі парасолі, ціна 169 гривень, йдуть з чохлом, напівавтоматичні. Так, такі пояси 119, сумка бананка 149 гривень, досить велика, така чоловіча. Набір косметичок 59 гривень, в комплекті 5 штук і кожна щораз менша, менша. Сонечко пригріло і, ви знаєте, просто кортить все вдома мити і прибирати. Такий набір губок кухонних трохи жорсткіших, 2 штуки 29 гривень. Велика губка, я думаю, навіть підійде для миття автомобілю, але що одна сторона жорстка, така для ванної кімнати. Ціна 24 гривні. Вологопоглинаючі серветки 3 штуки 24 гривні. Такий набір серветок 29 гривень, також 3 штуки. До речі, на вигляд досить непогані. Кожна різного кольору. Від Фрекен Бок 4 штуки серветки вологопоглинаючі з целюлози 74 гривні. Такий набір серветочки 2 штуки і пакети для сміття в подарунок.
Такі фрекенбок губки для миття посуду 34 гривні, в упаковці 5 штук. Такий варіант 32 гривні, 5 штук, плюс одна, так, 6 штук. Такий варіант. Вони є із великими порами, вони гарно утворюють пінку. 6 штук 34 і такий варіант 6 штук за 49 гривень. Є ще сіро-чорні 22 гривні за 4 штуки. 6 штук за 29 гривень. Такий варіант 19 гривень, 4 губки. Так, чорні просто 5 штук за 24 гривні. Так, і ці ми вже з вами бачили, але що? Ціна чомусь відрізняється. 24 гривні. 24. Ага, все, вони відрізняються. Ті є трьох кольорів, бачите, такі сірі, коричневі і чорні, а тут просто чорні. І вони на 5 гривень дорожчі. Такі відривні серветки, я б сказала, рушнички для прибирання. Розмір 25 на 25 см одного відриву, але можна відривати, наприклад, зразу два, тоді він буде довший. 60 штук, 55 гривень. Такі сякі <laughs> 59 гривень. Хоча розмір і все те саме. 30 штук, 25 на 25, 99 гривень набір сверт по металу. 13 штук. Ви в коментарях запитували про акції на інструменти. На жаль, не балує Аврора акціями на інструменти. Степлер монтажний, скоби в подарунок, ціна 129 гривень. Такий варіант, ціна 119 гривень. Рукоятка з храповим механізмом з насадками. 149 гривень лещата слюсарські настільні міні. Набір викруток для ремонту телефона. Вони такі мініатюрні з пінцетом. Ціна 69. Також ви запитували про годинники. Ось такий настільний годинник 99 гривень. Тут така ніби дерев'яна оправа, але насправді це все пластик, а імітація дерева. Годинник-будильник дитячий 99 гривень, є і в інших кольорах. Жовтий, блакитний. Такий варіант з вушками по 99 гривень, трохи більший діаметр, ніж попередні. Настінний годинник 129 гривень, 229 і по 199 гривень. Ще такі більш класичні настільні по 88 гривень. Такий варіант 99. І ще ось такий колір.
Лампа світлодіодна 34 гривні. Ну, таких ламп я точно ніде не зустрічала. Дуже вона цікава на вигляд. А це є патрон електричний із датчиком руху. Угу, це патрон, а не лампочка. Ціна 99 гривень. Аварійна світлодіодна лампа з акумулятором. Теж цікава новинка. Ціна 199 гривень. Так, а це в нас що? Світлодіодна лампа із вбудованим датчиком руху. Теж цікаво, можна в якихось прохідних місцях поставити. І ціна 139 гривень, акційна. Є і інші лампочки по акційній ціні. Такі варіанти по 29 гривень. 119 гривень коштує лампа LED із датчиком руху. Лампа для кемпінгу з сонячною батареєю 199 гривень. Такий варіант лампа для кемпінгу за 99. Іграшка м'яка, котик із вушками 199 гривень. Але якийсь дуже квадратний той котик. М? Чи це мені так здається? <laughs> Так, курі, скажіть мені, будь ласка, чому яйця такі дорогі? М? Самі то півник чи то курка 199 гривень. Діти асфальту. Які гарненькі лялечки. Ціна 64 гривні. По 88 гривень пазли дитячі, картонні додому. Гаррі Поттер. Такий варіант 99 гривень, 300 елементів. По 11 гривень коректор ручка. По 9 гривень кольорові цінники. І такий варіант теж 9 гривень за одну бабіну. Багато різноманітних скотчів. 49 гривень, така велика намотка. 44 гривні. Кому цікаво, показую поближче цінник. 39 гривень, такий варіант. 34 гривні, 75 метрів. 27 гривень 70 метрів. 46 метрів за 19 гривень. І 21 метр, цей варіант вже є вужчий, ціна 7 гривень. Білий колір, а ці всі мають жовтий підтон. По 5 гривень клей олівець канцелярський. Такий варіант за 9 гривень, 21 грам. Клей ПВА канцелярський 100 грамів за 19 гривень. 44 гривні коштує гель для миття дитячого посуду 500 мл.
55 гривень коштує відбілювач кисневий білі вітрила. Вага 500 грамів. Ви, господеньки, вже попрали свої тюлі, бо я ще свої ні. За 99 гривень відбілювач Салам. Вага 950 грамів і ось така маленька упаковочка 70 грамів кисневий відбілювач у подарунок. Ліро капсули для прання дитячих речей поштучно. Ціна 9 гривень. Дуже зручно, що можна спробувати купити одну штучку. А по акції більші упаковки 18 штук 109 гривень за 18 капсул. Теж є акційна ціна на такий варіант 239 гривень, аж 30 капсул. Набір тіней для брів 39 гривень, 3 кольори. Такий варіант, ціна 39 гривень. Палітра тіней для брів, також 3 кольори, ціна 39. Торгова марка Ловіт. Такий милий варіант в формі ведмедиків. Ціна 55 гривень, акційна. А це є рідкі тіні. Ціна 59 гривень. Рум'яна 49. Така палітра тіней коштує 39 гривень, 8 відтінків. Такий варіант теж 39 гривень. Є і матові, і з блискітками. Така палітра тіней, ціна теж 39 гривень. Палітра тіней від торгової марки LN Pro за 99 гривень. За 77 гривень палетка тіней від Ловіт. Тут багато відтінків, аж 18. Такі обвідки для волосся з перлинками. Ціна 29 гривень на металевій основі. Є і інші варіанти. Такий, наприклад. Ціна 34 гривні. Маски для сну на очі у вигляді ведмедиків. Ціна 69 гривень. Такі каблучки у вигляді корони. Ціна 19 гривень. З 18 числа і по 24 березня акція 20% знижки на усі дротові вакуумні навушники. Тож, можливо, хтось собі якісь мав на приміті. Беріть до уваги, що акція по 24 березня.